От. Вичищені нуклеусні рамки. Ну, а це цілий корпус. Я вже з нього зараз буду брати. І таких корпусів повних вичищених сот воскових є досить. Так, отак я беру, складаю, складаю. Все. І несу перетоплювати. Зараз літають бджоли. Не знаю, чи несуть пилок, чи не несуть, поки не бачу. А бджоли за цей час несуть пилок, літають. Вони, може, і облітувалися, але я на це не дивлюся. Маю роботу. Поставив полоски апіфлом. Ну так, як не кажи, а деякі бджоли обгадилися. Ну, показуємо то, як є. Так, полоски апіфлом поставлені. Це одним, другим літають, коротше. Літають, літають, літають так.